Попереду розливається море.
Все, я залишаюся тут назавжди.
Он Кастель, Аюдаг.
Фантастично просто, космічно, я б сказала.
Нам поталанило народитися на землі з багатющою історією і дивовижною природою. І земля ця сповнена краси і таємниць. Вони скрізь у неходжених стежках заповідних лісів, у напівстертих фресках древніх храмів, у руїнах покинутих міст, у німій величі гір і безмежних просторах ланів. Майже кожний її куточок приховує загадки, відгадавши які, ми наблизимося до усвідомлення нашої духовної сутності. Потреба відчути серцем красу землі, торкнутися її історії та культури, відкрити для себе природні феномени і багатства – ось що підштовхнуло нас до створення циклу «УКРАЇНА заповідна».
Алло, Байбак, привіт!
Доцент, вітаю!
Ми вже недалеко.
Я вже втомився вас чекати.
Ми будемо добиратися.
Цього разу, дорогенькі мої, спробуємо проїхатись на кабанчиках.
От Байбак! З усього, що ти пропонував, Олег, це найкращий вид транспорту.
Дуже хотів угодити Таню.
Тобі це вдалося, Олеже.
Ця назва аж ніяк не означає, що в об'єктив телекамери потрапляють лише офіційно окреслені межі національних і природних заповідників. Заповідні куточки можна відкрити усюди.
Да, доїжджаємо, приїхали Красний Мак.
Мой мангуп.
В ладошке у земли.
Вражень у нас буде, як і говорив Борис, дуже багато.
Чимало.
Світ прекрасний. І незважаючи на усі пізнання людства, земля аж ніяк не відкрита книга. Скоріше, це книга не написана і не прочитана до кінця. І тим вона цікавіша, адже кожен може вписати у неї рядки про власні відкриття.
Ну як ви добралися, як дорожка?
Дорога, слухай, це жах перемішаний з приємними враженнями.
Я не знаю, Борис мені не розповідав, дуже цікаві звуки, якісь хорали появляються, якісь хорали появляються.
По историческим данным, здесь около 28 храмов.
От несподівано. Пішов дощик. Що буде далі, я не знаю.
Поїдемо чи не виходить нічого.
Гадаю, хто перший дістанеться вершини Демерджі? Ми пішки чи дівчата на авто?
Допоможи, будь ласка, знайти інший транспорт.
Вже поки дівчатка їдуть на УАЗику, ми будемо штурмувати гору пішки.
Заповідні куточки можна відкрити усюди. Це і намагаються донести до глядача ведучі, знаходячи все нове і нове, як у невідомих, так і, здавалося б, вже освоєних місцях.
Ось вони, золоті ворота Карадага. Їхня висота 36 метрів, ширина 9 метрів. Тут спокійно можуть розійтися два катери. Ласкаво просимо до Карадага! А он, Танюша, і твої сердолікові бухти.
Ми повинні пропливти всі бухти.
Так я теж хочу.
І я думаю, тобі це сподобається. Я тебе дуже прошу, не занурюйся тут, добре? У нас немає часу.
Подай мені, Таня, маску, будь ласка.
Ти знаєш, тут є такі риби, які кожні 3 роки змінюють стать.
Світ прекрасний. І незважаючи на усі пізнання людства, земля аж ніяк не відкрита книга.
Це що, була рибка, став риб?
<laughs> Саме так.
Скоріше, це книга не написана і не прочитана до кінця. І тим вона цікавіша.
Довжина цього гроту, як кажуть ехолоти, 72 метри. Ось так. Олеже, давай сюди!
Цикл «УКРАЇНА заповідна» робить це мовою телебачення. Попереду в нас ще багато цікавих і несподіваних знахідок у різних куточках України, про які ми з радістю розповімо вам. Нас чекає знайомство з таємничим Чатирдагом, спуск до однієї з найбільших печер світу оптимістичної, сплав на байдарках і плотах Південним Бугом, підкорення знаменитої Чорногори. І це далеко не все.
Цікаво, які несподіванки очікують нас далі.
У нас ще є маленький сюрпризик.
Справді? Це унікальний птах. Тут його дуже старанно відновлюють, цю популяцію.
Тут цілі колонії хохлатих бакланів.
До речі, такий маленький птах, <laughs> бакланчик, може з'їсти.
Подай мені, Таня, маску, будь ласка.